Вийшов в інфополе, активізувався Володимир Володін, це голова Держдуми, і він, уявіть собі, <laughs> закликав підрахувати збитки, завдані Р Ф внаслідок інциденту з північними потоками. І як відомо, що росіяни кажуть, що це ледь не сам Джо Байден е- з Бернсом і Ненсі Пелосі одягнули акваланги, нирнули в Балтійське море і порізали труби Північного потоку. Також що він каже, що у разі ухвалення відповідного рішення потрібно стягнути за це завдану шкоду із засобів закордонних компаній, що знаходяться на території Росії. Отаку вони придумали компенсацію за Північний потік. З кого вони будуть стягувати? Також не до кінця зрозуміло, бо компанія за компанією виходить з російського ринку. І окрім цього є ще одна заява. Зараз ми виведемо в В'ячеслава Володіна, який, який свого часу заявляв з трибуни Госдуми, що ні нефть, ні газ головний актив Росії, а Владимир Путін головний актив Росії. Так от, він запевнив, що, уявіть собі, шістдесят відсотків росіян, які виїхали з Росії після оголошення повномасштаб, повномасштабної мобілізації, вже повернулися назад до Росіюшки і процвітають на її території.
Давайте создавать условия для тех, кто будет оставаться в стране. А вот в этом вопросе нам надо начинать со школы, развивать ай ти-направления, финансировать их, делать все для того, чтобы ребята, получив хорошие знания, остались в стране. И не считать, сколько там уехало. Те, кто уехали, свой выбор сделали. У нас, кстати, за время с момента отъезда более шестидесяти процентов вернулось и работают, э, вновь на тех предприятиях, где раньше были. Часть работает, э, в связи с, э, выносом предприятий за пределы Российской Федерации, учитывая санкционную политику. Но опять мы с вами, э, сталкиваемся с чем? Там их начинают вербовать, заставлять, убеждать, чтобы они там, э, против страны выступили. Ну, здесь уже выбор. Предаст, значит, сделал выбор, с которым придется ему жить, и стыдно будет, тяжело будет возвращаться, потому что он свою страну предал. Вернется обратно, пожалуйста, есть возможность работать.
Ну, в мене враження, шістдесят відсотків взагалі цифра з пальця висмоктана, з неба витягнута Володін, звідки він взяв ці шістдесят відсотків, які повернулися на територію Росії. Але я думаю, що він має на увазі, власне, як людське тіло, конструкцію, що шістдесят відсотків тіла російського повернулося назад після виїжджання з території Росії, беручи участь в своєвременній воєнній операції, яка вже триває дванадцятий місяць.
Ну,
Можливо, так, і на, на попереднє місце роботи по інвалідності тепер працюють, скоріш за все.
це ж очевидно заменшені цифри, тому що всім давним-давно відомо, що на територію Росії от з моменту оголошення часткової мобілізації повернулися назад на Росію сто тридцять сім відсотків громадян, які виїхали.
Вони вже працюють, вони вже піднімають російську економіку. З тих ста тридцяти семи тридцять сім уже долучилися до так званої С В О і вже приїхали сюди. Вже воюють, вже всіх підготували, триста п'ятдесят сім батальйонів. На Росії просто країна чудес. У них все ідеально. шістдесят відсотків повернулися, тисяча п'ятсот хаймерсів знищили, сім Зеленських, вісім НАТО розбомбили. У них все просто прекрасно, але йшов триста п'ятдесят сьомий день, як росіяни за три дні взяли Київ. Неймовірна нація.
Ну, словами, сім Зеленських вже знищив свого е, з наградного пістолета, як відомо, Рамзан Дон Кадирович, який погрожує чомусь розпасся, невідомо на яких харчах, напевно, його запаковують не лише газом федеральним, але й бюджетними коштами. І щось, е, як відомо, напередодні дав кілька днів тому, точніше, інтерв'ю Олічці Скабєєві, розповідав, що в нього приготовлений до Володимира Зеленського персональний пістолет, щоб він застрелився як Гітлер. Бо всі сподівалися, що він проведе якусь обіцяну свою спецоперацію і відправиться на поле бою. Але ну боягуз боягузом, тому сподіватися на це не варто.